Як це, не буду навчати, як це робити, тому що це дуже велика об'ємна тема, але деякі моменти хотілося би обговорити. І от сьогодні я весь час от хочу його назвати Максим. Я весь час його... Да? Не Максименко, а Максим. І забуваю, як же ім'я? В'ячеслав. От В'ячеслав сьогодні розказував маркетинг-план, розумієте, людина в статусі директор. Це зовсім невисокий статус в нашій компанії, хоча на цьому статусі вже можна відкривати інформаційний центр. Звичайно, не при товарообороті 12 тисяч, як є в маркетинг-плану, тому що, як він озвучив, 20% від товарообороту центру компанія платить керівнику. І порахуйте, якщо у вас 12 тисяч та 20%, то це зовсім небагато, да? Це 2 з лишнім тисячі буде тільки бонусу, вірніше, доходу за роботу центру. А керівник центру має бути приватним підприємцем. Він має платити податок, він має платити оренду, він має мати відповідні інструменти для роботи, принтер, комп'ютер і так далі. Тобто мають бути вже якісь більші товарообороти. Але є люди, які в статусі директор, це лише умова 12 тисяч, а в статусі директор можна мати значно більший товарооборот, просто дві умови мають виконуватися: і кількість керівників, і, відповідно, сума. Так от, є люди, які вміють продавати, які люблять продавати, і в них може бути один керівник, але товарооборот, як у нас от сьогодні немає Володимира Норенка, він уже діамантовий директор, а в нього об'єм особистої групи, от я слідкую, виписую кожного місяця, і в нього об'єм особистої групи коливається близько 70 тисяч. Тільки особистої групи. Ну, по-перше, за особисту групу компанія нам платить 20%. Скільки це буде уже бонус від особистої групи, від 70 тисяч? Це вже 14 тисяч, так? Якщо 70 брати, щоб легше рахувати. Та плюс керівник є, та плюс іще, можливо, там, якщо це він сам робить, бо в нього 70 тисяч особиста група і буває 70 тисяч особисті. Звідки він це бере? А він ще займається продажею через мережі. Да? От і Максим От і В'ячеслав. В'ячеслав, він також є, у нього ще додатковий спосіб поширення продукції, в нього є інтернет-магазин на Prom.ua. Ну, це окремі випадки, звичайно, всі цього не будуть робити. Так от я почала за це говорити, я все-таки повертаюся до системи, що якраз В'ячеслав не наголосив на те, він сказав, які в нас переваги, які... Да, до речі, Максим, В'ячеслав, я дуже дякую, що ти нам приписав такий високий бонус, ну він у нас менший, не 150 тисяч. В статусі майстер десь від 100 починається, ми ще 150 не досягнули. Тому озвучую вам всім, щоб якщо ви списали його схему, дійсно всі цифри реальні, от тільки майстер від 100 тисяч починається. Ми ще не досягли такого, ну разом із центром так, вже є така сума, але як майстер це десь близько 100 і більше тисяч. Так от, що важливе в цьому всьому, щоб цих статусів досягати? Дійсно продукція, яку він озвучив, дійсно та продукція, якою ви всі вже користуєтесь. До речі, а хто є ще зовсім, ну там пару місяців в компанії, є такі взагалі? Є хто? А я дивлюся новенька, а вона весь час сидить і посміхається, і така приємна посмішка. А я думаю, я її наче й не бачила. Тому, мабуть, ще за 2 місяці могли не переконатися, наскільки це чудова продукція, але якщо ми тут уже хтось рік, хтось 6, хтось 10 років, я 13 років в компанії, тому за ці 13 років я можу, серед ночі мене б де не розбудили, я би сказала, наскільки це чудова продукція. Продукція дійсно нам допомагає. Нам допомагають лікарі-валеологи, які виступають. От не всі можуть бути, в нас не всі ж лікарі, да? От я вчителька, хтось там також є вчителі, хтось є медпрацівники, а хтось є просто людина, яка має якусь професію не пов'язану із медициною. То нам допомагають лікарі, які працюють в компанії. І це теж дуже велика допомога. Але дуже важливо, найважливіше в цій системі, в цьому всьому, щоб досягати цих успіхів, це дійсно система навчання. І от оцей захід, який ми проводимо щомісяця, він є одним із заходів системи навчання. От зрозумійте, погодьтеся з тим, що якби ми не збиралися, так, нас не так багато збирається, там 40 до 50 осіб. Звичайно, дуже жаль, що дуже мало. Було би набагато краще, якби тут сиділи значно більше людей, але дуже радує те, що кожного разу ми все-таки бачимо нові лиця. Нехай там одна-дві особи, колись я прочитала такі слова, Що якщо ви допомогли, чи почула такі слова, якщо ви допомогли хоч одній людині щось змінити в цьому житті, в її житті, вірніше, то ви вже недаром живете. І так от кожного разу, коли до нас приєднуються нові і нові люди, ми розуміємо, і ці люди, більш того, залишаються тут, ми розуміємо, наскільки важливу роботу ми ведемо. Дійсно, ми допомагаємо людям бути здоровими, ми допомагаємо людям покращувати свій фінансовий стан, і ми допомагаємо людям змінюватися, змінювати свою свідомість, тому що просто сидячи, от Люба Василівна сьогодні розказувала, як можна себе витягувати з депресії. Куча є питань, куча є причин. Є такі непередбачливі ситуації, що якби не команда, якби не робота, якби не треба нам було готувати це все, їхати до вас, дійсно можна впасти в оту депресію. Я вам скажу більше, за 2 тижні мені довелося змінити три рази телефон. Не по моєму бажанню. Ну, у мене зараз третій телефон за 2 тижні. Тому в житті дійсно все зустрічається, всяке трапляється, але треба знаходити в собі сили і бажання змінювати себе, навчатися. Тому що коли ми не будемо навчатися, коли ми будемо сидіти на тому рівні, ну от прийшли, ну послухали тут на Дні успіху, послухали цікаві результати, послухали, як людей вітають, приїхали додому, ну і все, і до наступного дня успіху. Ну, крім того, що там десь пішли в центр, щось купили. Ви розумієте, до чого я веду, так? Що протягом цього місяця, від Дня успіху до Дня успіху, у нас є також іще форми навчання, які потрібно використовувати для того, щоб далі розвиватися. Тому що людина, допоки живе, допоки вона навчає, живе і залишається молодою, допоки вона навчається. Чому? Саме перед старіє розум. І якщо ми його не будемо постійно ворушити, в людини втрачається пам'ять, втрачається потім енергія, і постійно турбує те, де вона що поклала, вона не знає, де що вона поклала, а потім, не дай Бог, стаються і такі, вона не знає, де вона живе. Тому для того, щоб цього не було, дійсно потрібно весь час свій мозок тримати в тонусі. Це одна з причин навчання, здоров'я для себе навчання.
Але для успіху у нас має бути дійсно система навчання. Без системи навчання просто от час від часу десь там щось прочитали і так далі, це не те, це не навчання. І от ми постійно, якщо ви уже хто, до речі, хто був на наших семінарах, піднесіть руки. Ага, молодці, багато рук, а ну піднесіть, хто не був. Так, мені видніше буде. Хто не був на наших семінарах? Ну, от хто новенький, так? От хто новенький, фактично всі ви були, і я тепер розумію, що ви всі тут. Тому що ви вже в системі цій, ви певний заряд отримаєте. Хто не був, уже зразу буду питати, хто не був на діамантових канікулах? Ну, да, підніміть руки, да. Тут значно більше, значно більше, дякую вам. І я думаю, що слухаючи інших людей, розуміючи, що це той самий, можна сказати, трьохденний семінар, але він зовсім має інший заряд. Тому що там ми не тільки навчаємося, да, у нас на діамантових канікулах 3 дні було навчання по 3 години, це не так багато, а решту часу ми як проводили? Ми теж проводили разом з командою, разом з групою. Туди поїхали, туди приїхали, там поспілкувалися, там спонсорський вечір провели і так далі. І це зовсім по-іншому ви себе там почуваєте, ви там дійсно заряджаєтеся. Я чому зараз про це говорю, хоч діамантові канікули у нас відбулися в серпні місяці, чому я зараз про це говорю? Щоб не було так, що приходить час, а в нас діамантові канікули знов плануються на серпень, а грошей немає. А взагалі ми весь час говоримо про що? Що має бути процес той, де ми відкладаємо гроші. Для того, щоб це не так дорого було, ну, це має бути хоча б 10 тисяч, щоб поїхати на діамантові канікули. Тому вже зараз починайте планувати, якщо ви дійсно хочете підніматися по цих сходинках, починайте планувати свою фінансову частину уже на літо. У січні місяці в нас буде семінар. Я хочу сказати, що на сьогодні не так багато квитків купили. І тому, ну як, половина, скажімо, із присутніх, які були на тому семінарі. І тому також вже думайте, зараз ціна квитка 700 гривень. Бачили, сьогодні Маші подарували квиток, отой квиток, який у нас буде вхід на семінар.
Семінар в цьому році, в січні місяці, я вже говорила, буде двохденний. Ми все зробимо так, щоб ви максимум отримали інформацію в ці 2 дні. Але вже собі плануйте також і думайте, все це заплануйте. І це все потрібно фіксувати. Хто, ну, таке питання, хто в жовтні місяці на свою власну карточку купив 1000 балів? Небагато. А ну, хто не купив, бо руки не всі там. Хто не купив? У кого нема 1000 на своїй власній карточці? О, нема тих, що нема 1000. Тобто є 1000. А ну ще раз підніміть високо руки. В кого є 1000 на своїй власній карточці? Так, дякую, опускайте. Піднесіть руки, хто слухав для тисячників школу Володимира Норенка. Подивіться по залу, огляньтеся. Скільки осіб? Задайте собі питання, чого ви там не були. У нього школа була, взагалі я вам хочу сказати, школа кожного лідера дуже цінна. Школа його була на тему тайм-менеджмент. Він цю школу проводив у нас на діамантових канікулах. Ну ви ж розумієте, коли ми тут, коли ми на діамантових канікулах, коли ми на семінарі, у нас скільки часу там? 20 хвилин, максимум 30. У ті 20 хвилин він там не зміг вкласти ту всю інформацію, якою він володіє, яку він розказав в четвер на школі для тисячників. Тому, якщо ви зробили 1000, попросіть своїх спонсорів, щоб вони вам дали посилання. До речі, так як я бачила по руках, то навіть я більше посилання дала більшій кількості людей, ніж були. Ну, тут ще не всі присутні, хто ще були, кому я давала посилання. Прослухайте цю школу, вона важлива для кожного, хто б в якому статусі не був. І так, і так кожна. Це та система, яка вас буде тримати, от кожного тижня відбувається навчання. Це та система, яка вас буде тримати відповідно на тому рівні, з якого ви будете більше розуміти, більше бачити, більше відчувати, більше вміння, вірніше, більше з'явиться у вас дійсно вміння, а потім і навички передавати інформацію іншим.
Тому що ці школи ж не просто проводяться для того, щоб ви послухали і на тому все закінчилося. Вам цю школу потім треба знести і передавати, ну, те, що ви зможете взяти. Звичайно, ви не зможете говорити так, як Володимир Геннадійович, в нього теж певний дар розмови, він нас розсмішив дуже на діамантових канікулах, як він розказував свою історію діамантового директора. Я ніколи не знала, що він наскільки юморний чоловік. Ну, це було наскільки чудово, Свята сидить і сміється. Це наскільки було чудово подана його ця історія, що ми дійсно сміялися, а потім він ще й школу читав. Взагалі-то говорять, якщо ми на заходах історію читаємо, то школу ні. Ну, він читав школу, і я дуже рада, що він ці два такі свої виступи зробив на одному заході. Тому ще раз говорю, послухайте, я не буду зараз вам передавати, звичайно, із тими людьми, які не можуть приїхати, які не бувають на Дні успіху, які не мають можливості бути тут, ми будемо у своїх групах пропрацьовувати. Я вже говорила не один раз, Анна Леонідівна проводить свою школу, я проводжу свою школу вже для групи помимо неї. На цих школах також треба приймати, не просто бути присутніми, а також треба приймати ту участь активну, яка буде вас розвивати. Щоб ви не просто послухали інформацію і все. Ви знаєте, я знаю, що Іванни Леонідівни є така ситуація, і в мене в групі є така ситуація, коли приходять люди на школу, потім раз і заховались за ширмочку. Я вже не раз говорила, коли людина на школі, онлайн-школі, знаходиться за ширмою, це те ж саме для ведучої цієї школи, що ви, як вчитель, от уявляєте, як ви будете ховатися наступного разу за ширмочку, ну, за шторку, да, що вас не видно, розумієте, про що я говорю? Що це те ж саме, що ви стоїте як вчитель біля дошки, проводячи урок, а діти позалазили під парту. Ну, ви коли-небудь бачили таке в школі? Бачили? Коли хлопці попадались такі, які, ну як їх називали? Бешкетники. Бешкетники. Ну ми ж не бешкетники. Якщо ми приєдналися на цю школу, то ми приєдналися з метою її почути ту інформацію. І знову ж таки не просто почути. Сьогодні навіть В'ячеслав, сьогодні навіть В'ячеслав сказав, що ми навчаємося, потім навчаємо інших, чи Світлана говорила, да? Ми навчаємо, навчаємо інших, а потім навчаємо інших навчати інших. Тільки таким чином передається інформація. Тому що якщо взяти, то тільки у наше от, присутні тут наше перше покоління Люба Передерій, Іра Камінська, Валя Ткаченко, Анна і Павло Бойко, Ну і все з першого покоління, да? І все з першого покоління. А то вже наше друге, третє, п'яте, можливо, навіть. Розумієте? Тобто ми в першу чергу це маємо передавати своїм партнерам, а вони далі своїм, а ви далі своїм, а вони далі своїм. Тільки за нашою участю, тільки так може розвиватися наша команда. І для того, щоб нам зрозуміти, можливо, нам доведеться запровадити ще одну якусь форму навчання. Ми не будемо зараз ну, якби, приймати рішення щось це робити, але цікаво, все-таки нам важливо, Паш, Коля, підійдіть, будь ласка, сюди. Нам важливо почути від вас, що ви хочете. Роздайте всі по листочку. Нам важливо почути від вас, можливо, якісь ваші пропозиції, можливо, ви би хотіли якусь ще інформацію отримувати, можливо, ви б хотіли, можливо, якусь форму навчання. Тому прохання таке. Напишіть, будь ласка, на цих листочках своє прізвище, ім'я, прізвище, ім'я, нижче статус. Ага, ще не роздали всім, я призупинюся. Тільки пишіть, розумієте, це не для якоїсь